Всім привіт! Вітаю всіх вас на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Дивлюся, куди дивитися, я весь час наче дивлюсь в сторону. Сьогодні буду трошки пересаджувати квіточок, покажу вам і розкажу трошки. Я тут отримала стефанандр, поки не вирішила, де його буду саджати, тому мені треба його пересадити в другий горщик. Бачите, коріння тут дуже класне, ком держиться, але так пересаджувати не можна ні в якому разі. Треба, от бачите, земля ось висипається. Вже он навіть росточок дав. Нам потрібно оцей корінь розворушити, тому що якщо ми його так залишимо, він так і буде рости у кучі. Не бійтеся, що воно там щось рветься вам. Це не страшно. Бачите, отак, щоб воно вже було. А тепер можна пересаджувати. Я беру землю свою з, з цього, господи, як воно називається, там, де ми скидуємо листя, все перегниває, і купляну землю перемішую. Так, і зараз ми просто поставимо його в ємкість з водою. На горочку на дні дирочки, тому, <clears throat> тому воно б набереться води. Так, це наш ґрунт. Зараз ще будемо пересаджувати камелії. Я їх посадила ось в горщики, але все ніяк не могла зрозуміти, чому вони в мене так погано ростуть. Виявляється, що їм потрібен кислий ґрунт. Їм потрібен кислий ґрунт. Я купила ось ґрунт для лохини і буду саджати в нього. В неї теж. Я недавно її пересаджувала знову, і дивіться, яке коріння в неї. Теж таке якесь нещасне. Я його теж була дуже розпушила, прямо багато повідривала, бо як посадила, вона так і стояла б на місці. Вона в мене росла, я тримала її весною. За літо вона в мене не виросла ні на грам. От яка була, така і залишилась.
Потім я це недавно прочитала, що вона полюбляє кислий ґрунт, тому купила і ось будемо саджати в кислий ґрунт. І потім побачимо. Я їх поки держу на дворі, азалії витримують навіть малі морози. Ну, я не буду геть так на городі держати, десь так все одно в затишок поставлю. Це теж зараз зальємо, вода стече і все. І ось друга. Теж <clears throat> недавно пересадила. Ці горщики в мене грязні, тому що стоять на дворі, як я сказала. Цієї корінь трошки більший ось. Бачите, як ріс ото в горшочку, так зігнувся, як, як було місце бідненькому. Так, а ця земля піде десь садити, тому що я десь місяць назад їх пересадила. Листя підгорівши, стояли в мене на сонці, виявляється, вони не люблять прямі сонячні промені. Ну, щось я так просто посадила в землю і все. Тепер будемо пересаджувати і побачимо, як воно буде рости. Вони дуже гарно квітнуть, вони схожі квіточки на троянди в них. І саме цікаве те, що вони цвітуть взимку. Але чомусь я <clears throat> випустила те, що вони люблять кислий ґрунт. Чому я? Я, звісно, зазвичай все читаю, коли не знаю про якусь рослину. Це чомусь я так не знаю, пропустила. Ну, в неї <clears throat> це теж не дала приросту зовсім жодного. Ось тут навіть воно посохла брунька зверху. Тут брунючки гарні в нас. Це повинно навіть цвісти, мабуть. Побачимо. Ну, мабуть, якщо це буде квітка, ну, доведеться відривати квітку, щоб вона вкорінялась гарно. Так, ну от і все, в принципі. Саме головне б я вам розказала за коріння. Ніколи б не саджайте е, з корінням, з таким, як ви взяли. <coughs> Завжди е, розтрушуйте коріння, земляний ком, розривайте це коріння, тому що рослина не зможе рости далі. Вона буде так от така скуцьорбана і буде там сидіти в горшку у вас. Бо я вже це знаю, на прикладі, мене знайома якось попросила з міста. Я забрала і квіти додому, пересаджувала, і теж отак от вони з маленького горщика перевели у великий. Я коли ну, взяла Висипала землю з цього горщика, то цей земляний ком, що вона прислала більший горшок, ні на грам не зрушився з місця. Воно як було таке от, таке от в горшку, як, як я показала, як я отримала, таке воно було посаджене в горщик і не, не розрослося зовсім. Тому воно бідненьке і не впитувало з боків нічого. І вазончик був дуже поганий. Ну, от і все. Коли виставлю відео, не знаю. Як, як я казала, у нас світ, світла немає. По, дали, дають по дві години на добу, а то й, і більше, ніж на добу. Ну, нічого, це, це ще не смертельно, все переживемо, все витримаємо, бо ми українці. І заради нашої перемоги будемо, будемо все видержувати, витримувати, тому що у нас немає іншого вибору, щоб інакше не будемо самостійними і вільними. А це саме головне. Ну, всім дякую, дякую всім моїм підписникам. Багато балакати не буду, тому що, як я кажу, у нас зі світлом дуже погано. Це, до речі, хата свекрухи. Так, у нас зі, зі світлом дуже погано, тому я зараз все так довго не розказую, не показую. Все, всім пока, всім бажаю гарного дня.